Відкрити очі на світ незрячих Львівська спілка сліпих відсвяткувала День білої тростини.
Виступ єдиної у світі львівської капели незрячих бандуристів розпочав концерт до Дня білої тростини. У центрі спілки сліпих представили й виставку творчих робіт людей із порушенням зору. Тетяна Слига веде гурток майстринь з бісеру. Усі прикраси роблячи вручну однією ниткою.
Ми збираємо коробочки з-під кремів, з-під лікарств, з чого тільки можна, щоб насипати собі бісеру. По порядку розкладаємо і диктуємо узори незрячим.
Є серед людей з вадами зору і художники. Юрій Ломов пише вірші і малює до них картини. Каже, що не вважає себе інвалідом, тому не зізнається, що майже не бачить, що малює. А от останню свою картину робив уже мозаїкою із шестикутників.
Он требует очень точного состиковання, чого у мене якраз вже немає. І тому моя церквушка трошки похилилась.
Письменник Степан Підлужний колись бачив, зараз чоловік вчить незрячих писати шрифтом Брайля та публікує вірші своїх колег і згадує, як виглядає цей світ.
Натхнення приходить згори, як кажуть. Я тільки як посередник, записати те, що отримав.
Минулоріч львів'яни мали змогу відчути себе незрячими і на собі перевірити, наскільки важко пересуватися наосліп із тростиною, а цьогоріч погода не дозволила повторити подібну акцію.